Єврокарпатська ініціатива. Проект із такою назвою втілюватимуть на Івано-Франківщині. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, перспективи його розвитку обговорили на найвищому державному рівні із залученням представників Євросоюзу. Відтак керівництво області має амбітну мету – перетворити Прикарпаття на вельми привабливий регіон для ведення бізнесу.
Основний бренд, який ми будемо впроваджувати на всіх рівнях, починаючи від Європи і закінчуючи кожним маленьким населеним пунктом нашої області, це хочеш займатися бізнесом, приїжджай в Івано-Франківськ. Хочеш зробити кар'єру, приїжджай в Івано-Франківськ. Я прикладу всі зусилля, щоб створити благодатну ниву на фоні обмеження фіскального тиску, контролюючих органів.
Олег Гончарук відзначив, європейські інвестори готові вкласти в ініціативу п'ятдесят мільйонів євро. Пріоритетними для області напрямками називає розвиток туристично-рекреаційної, аграрної та деревообробної сфер, а також впровадження проєктів з виробництва калійних добрив і відкриття заводу бітуму. Утім, щоб виконати всі ці завдання, насамперед потрібно розбудовувати дорожню інфраструктуру.
Все, що буде відбуватися по дорогах, будь-які кошти, які будуть виділятися, чи це державний бюджет, чи це додаткові європейські гроші, люди будуть знати, на що нам дають гроші. Раз у місяць я буду сидіти перед вами і буду, відповідаючи на питання, давати певний звіт за пророблену роботу. І, тобто, ці три банальні речі, які я говорю, це як аксіома, ще раз кажу, дорога, через дорогу на бізнес, через бізнес на туризм і через дороги також.
Щоб єврокарпатська ініціатива не залишилась лише на папері, упродовж трьох місяців область повинна зробити перші кроки. Зокрема, провести інвентаризацію об'єктів, сприятливих для капіталовкладення, активізувати діалог між органами влади, потенційними інвесторами та громадами, а також провести бізнес-форум представників Єврокарпатського регіону.